Всім привіт! Добрий ранок! Сьогодні буду бігти аж сюди, в VARSOTOWER. З самого дому біжу легеньким темпом. Ось ви бачите VARSOTOWER, висота якого триста десять метрів. Це до самого шпиля. Е, висота поверхів двісті сорок метрів, е, кількість п'ятдесят три. Е, всі гроші зібрані е, підуть на е, гуманітарну допомогу постраждалих е, у війні в Україні. Забіг вже почався, так розумію. Е, час в кожного учасника різний, з інтервалом тридцять секунд. Фотографи, старт і Славік Сорока. І так, іду до реєстрації. Учасників чимало, реєстрація. Ось така черга. Ось так це виглядає. <laughs> Навіть футболку дали. Ще мають дати документ, щоб я заповнив. Це треба заповнити анкету для того, щоб взяти шафу. Так, реєстрація, все файно.
Dwa, jeden, ruszamy.
Забіг. Tutaj? Приблизно такий темп. двадцять сьомий поверх. Друге дихання не відкрилося. Боже. Ось так я добираю учасників. Дякую. Jeszcze.
Це просто. Подивіться на мене. Це Славко, це краєвиди. Там фотосесія. Я фінішував п'ятдесят три поверха за дванадцять хвилин. О! Давай, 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 Петре! Фініш, фініш, фініш. Це все з будівлі VARSOTOWER. Висота тут двісті сорок метрів. Вперше стартую в забігах і вперше біжу на пі... вибіг на п'ятдесят третій поверх. От таке от. <laughs> Висота тут двісті сорок метрів. Це просто.
Co, chodźmy sobie ruszyć, zróbmy dookoła i...
Виявляється, є люди, які гіршим часом пробігли, а то щось я думав, що я саме найгірше. А то за сімнадцять хвилин.
Ти в тьолках найгірше.
А то щось реально. <laughs> О! дванадцять двадцять. Та й таке. Поки що. Але я думаю, ще посунуть. Оце швидкість ліфта, я в шоці. Це просто космос, таке відчуття, що я в космос залітаю. Йолки-палки. Я би хотів прокататися.
Ну, лучше заклади.
Ого. І ми вже з'їхали. Коротше, хотів ще раз попробувати перебігти, бо мені час не дуже сподобався, переступати вже через сходинку. І е, сказали, що кожен учасник має по одній спробі, так що шансу немає другий раз. М два, це профіки. Дивіться, яка швидкість. Це
Де Іване треба бігти, ти чуть поворот ледве вкладаєшся.
Ну, трошки повільніше, десь два рази.